Привіт, мої кавові друзі! Сьогодні я поділюся з вами інформацією про те, як зробити капучино в домашніх умовах. Це не буде, звісно, капучино як в кав'ярнях, або як ви зробите за допомогою кавової машини з нормальним стімером. Але це буде капучино по-домашньому. Отже, для того, щоб зварити капучино в домашніх умовах, вам потрібна мока, вам потрібен френч-прес. Якщо не маєте френч-пресу у себе вдома, то заведіть собі таку штуку. Дуже корисно, тому що можна приготувати як каву в френч-пресі, так заварити і чайочок, а також збити молоко, що сьогодні ми і зробимо за допомогою нашого френч-пресу. Ну і звісно, вам буде потрібно 18 грамів свіжих кавових зерен, які ви змелите, кава-молочка, щоб все це змолоти, тому що свіжа кава, вона завжди смакує краще. Але якщо у вас є мелена кава, це теж дуже нормально. Не переймайтеся, головне, щоб вам смакувало. Перш за все, ми маємо приготувати нашу каву. Кава має бути в стилі еспресо, а каву в стилі еспресо нам, звісно, дасть наша мока. Отже, першою чергою ми мелимо нашу каву. Помел, знову таки, я ставлю 16-17 кліків на команданте. Ви можете робити, як вам смакує більше. Але, знову ж таки, подивіться попереднє відео, де я розповідав про тонкощі приготування кави у моці. Коли наша кава змелена, можна приступати до приготування кави. Першою чергою заливаємо водичку. Знову ж таки, водички я буду заливати 120 мл. Я не підігріваю воду, але ви можете це робити, якщо того забажаєте. Доправляємо нашу каву до моки. Як завжди, ми маємо трошки розрівняти каву. Це знову таки тонкощі приготування моки, вони всі були в попередньому відео. Ось доволі непогано. Кава на місці. Споряджаємо нашу моку. Мока заряджена. Тепер будемо готувати каву. Невеличкий вогонь. Ставимо моку на вогонь. Ну і як завжди, ми слідкуємо за мокою. Важливо, щоб чашечка у вас була під рукою. Я буду використовувати ось таку чашечку для капучино. І я одразу доправлю десь 30-40 мл кави в цю чашечку для капучино. Як тільки моя кава буде готова, мені буде потрібно одразу це зробити. У нас ще залишиться кава, звісно, тому що десь 100 мл буде виход, але то ви зможете випити самі, якщо ви не полюбляєте каву з молоком. І ось пішла моя кава, я одразу піднімаю кавник.
І максимально потихеньку дозволяю їй бігти. Все, кавуся дотекла. Тепер одразу 30 мл кави я лью в чашку. Отак буде досить. Це буде наша кавова основа. Ту каву, що залишилась, треба теж одразу перелити в чашечку, тому що вона не має стояти в гарячому. Хай собі остиває. Отже, коли наша кава готова, нам потрібно буде з вами приготувати молоко. Значить, нам потрібно десь 150 мл молока. Це на мою чашку. Якщо у вас чашка менша, то можна менше молока. Так, отже, я знімаю чашечку з кавою. Мені зараз потрібно відміряти 150 мл молока. Я буду підігрівати молоко на вогні. До речі, потрібна температура у нас це десь 65 градусів. Отже, я поміщаю на вогонь моє молоко, і у мене є термометр, який буде мені показувати, коли в мене буде оптимальна температура. І тим часом, поки моє молоко підігрівається, я підготую одразу френч-прес, щоб перелити молоко і потім його збити. Я трішечки добавлю вогню, щоб цей процес пішов жвавіше. От, як бачимо, температурка у нас піднімається. Отже, чекаємо потрібну температуру, десь 65 градусів, це ідеально. Завжди можна не дотримуватись ідеальних температур, завжди можна зробити дещо менше, дещо більше. Я не думаю, що це суттєво вплине на смак, але це рецепт, яким я хочу з вами поділитися, тому я його буду дотримувати. Отже, моє молочко майже, майже готове. Ще трішечки і ми можемо вимикати вогонь. 60 градусів. Я думаю, так нормально. По інерції воно ще дойде. Отже, френч-прес. Доправляємо молочко до френч-пресу. І зараз будемо взбивати наше молоко. Щодо взбивання, тут є нюанси, якими треба користуватися. Перше, коли ми тільки доправили молоко, ми опускаємо плунжер нашого френч-пресу. Ось рівень молока, а ми опускаємо його десь на ось такий от рівень з 2 см до молока і насичуємо наше молоко повітрям трьома такими рухами. Раз, підняли, два, підняли, три, підняли. А тепер ми не піднімаємося, а просто отаким чином постійно взбиваємо наше молоко. Це для того, щоб піна була не такою пузиристою і щоб мала кремову структуру.
Отже, ми збиваємо молоко ще трішки. Не треба робити цього багато. От. Але що я вам буду радити, після того, як ви взбили молоко, вам потрібно буде скористатися пітчером. А якщо у вас його нема, то глечик френч-пресу вам теж допоможе. Але бажано мати пітчер. Отже, я знімаю плунжер з френч-пресу. Зараз покажу, яка у нас вийшла пінка. Ось така. От, і тепер я переливаю її до пітчера. Так, тепер дивимося, ось вона доволі непогана, але, як бачимо, є бульбашки, тому трошки зіб'ємо, трошки перемішаємо для того, щоб текстура вийшла однорідна. Ну, ви не діб'єтесь такого, як на пару, але буде непогано. І зараз я спробую щось намалювати. Вже я беру нашу каву, трішки вливаю, намагаюсь розмішати. Звісно, це не то, але от, ну, вибачайте, латте-арт не вийшло. Але це ж не лате, це капучино, да? Тому, в принципі, ми отримали непогану пінку, да? Непогану текстуру молока. Це напій, який, в принципі, можна буде смакувати. За бажанням додаємо цукор і перемішуємо. Таким чином ми приготували капучино в домашніх умовах, маючи у себе в розпорядженні тільки моку, френч-прес і молоко. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. І, як завжди, побачимось у наступному відео. Па-па!